А що відбувається, панове? Давайте насправді додамо інформації, що там же ж не тільки нафта, там же ж серйозні майданчики для висадки десанту. Це ж база для базування вісімсот десятої тої, тої славнозвісної бригади, де чотири рази за останній рік змінювали комбріга. Що це за люди взагалі? На що вони здатні, якщо безпілотник помітити не здатні? Пане Андрію.
Е, ну, м, є досить цікавим ще той факт, що перед тим, як відбувся оцей м, прекрасний е, барбекю, е, в них е, е, не, насправді ж не звучала повітряна тривога. І оце цікаво чому? Тому що росіяни дуже сильно, ну, дуже наситили е, систему протиповітряної оборони саме в Криму. От в Криму, напевно, за кількістю розміщення зенітно-ракетних комплексів, е, це не, ну, найбільша територія. В жодному місці в Росії нема такої кількості систем протиповітряної оборони. Е, і як от той дрон, до речі, який вони, ну, як вони заявляють, е, став причиною цього вибуху, е, ті комплекси, які в них там стоять, там Бук М два, Тор М два, комплекси «Панцирь», ну, це є прекрасна ціль для них. Він е, в них буде в радарі дуже добре відображатись. І в мене от таке питання, тобто, ну, вона що, вся не працювала? Або,
Тут можна було сказати, нема такої кількості систем П П О, які пропустили <laughs> безпілотник.
ну, пропустили, звичайно, ну, цю ціль. Це є е, дуже дивно, тому я все ж таки, е, на мою думку, е, це був не дрон, а це, знову ж таки, ну, їх улюблене порушення правил паління, особливо на такому пожежонебезпечному об'єкті. А, от. І я підозрюю, що дуже добра ще одна робота нашого головного управління розвідки.
Благодатний вогонь.